Святий Павло сьогодні говорить, що, так би можна сказати, щоб був в наших серцях мир, то, перш за все, ми маємо бути відкритими на любов, яку Бог нам дає, але теж любити інших. Він говорить, між іншим, і про прощення. Але говорить також, щоб це було можливо, то треба, щоб наші серця теж постійно наповнювалися Божим Словом. І не лише, щоб ми просто читали це Слово, але щоб ми це Слово їли, щоб це Слово видавало в нас плоди, щоб ми, він чітко говорить, співали псалми, гімни про Нього, та? Прославляли Його. І остаточно він говорить, щоб ми були вдячними і щоб ми, дякуючи за те, що маємо, що отримуємо, все, що робимо, робили в ім'я Христа. Якщо в Ним ми будемо занурені, то цей мир, який, власне, через любов буде вливати в наші серця, може не, що не буде від нас втікати, але він постійно буде нас наповнювати. Як і Його, Христа, який був сповнений Святим Духом.